Записувати влог, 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 влог. Всім салют, мене звати Оля, я не йду ні на які туси. Я в своєму місті Нетішині, і я записую свій перший влог. Це, тобто, просто відео з мого самого звичайного дня. Цього має щось вийти, не знаю що. Одне, що мене спасає, це Ярина. Вона погодилася знімати відоси зі мною, щоб мені не було так скучно. Коротше, то, <laughs> то моя мала поставила мені таку татуїровку.
Що? М, Класно, лучше, ніж тебе є.
Коротше, я, я вже це казала, але я повторюся, що в Нетішині не можна знімати відоси, тому що кожен раз, як ти проходиш з піднятою рукою, тримаючи камеру, обертаються люди і дивляться таким взглядом, ніби я, не знаю, гола йду. Я вже три рази прокоментувала фотографію, яка прикольна вона. Ну дай, типу, це поняв лукбук. Типу, замедлена зйомка буде. Оп. О, треба сказати. Треба зробити присягу, що я буду саме іскренній блогер, блогер, блогер,
Ну, ні, спочатку навчися казати це слово, а потім давай. Ні, давай ми порепетируємо, потім будеш це знімати.
блогер, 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 але
Блогер. Блогер. Треба казати, ну, типу, це по-стильному. Блогер.
бло, бло, але, але це називається влог, не блог, а влог.
Блогер. Давай. Влог. Влог.
Але я блогер.
Я запам'ятаю. Це називається влог, але ти блогер.
Я блогер і це мій влог.
Ти блогер.
<laughs> Смішно звучить. Ще раз. <clears throat> Я блогер, <laughs> блогер. Я блогер, і це мій перший.
Ти блогер.
Я блогер, і це. <laughs> Я блогер, і це мій перший влог. І вирішила, що все-таки потрібно якось розвивати себе в плані відео чи як. І почати знімати не тільки... То не смішно. Я його знаю, він мені лайкає фотки. <laughs> Привіт, Саша.
А, хто тобі не лайкає фотки в Нетішині?
Вот. Е, тому знімати не тільки свої відеозвіти, але й почати знімати просто буденність. Передаю привіт Зараз я тако поясню. Да, передаю привіт всім. Отимо, з того. Я, коротше, скучаю за вами. Вот. Чекайте мене, я скоро прийду з моря. І ми затусим. Так що.
Я нічого з того не поняла, але <clears throat> ладно, якщо Оля передає привіт. Привіт.
Справді, я знайшла то, що я хотіла вам показати і хочу показувати всі свої рази, як я буду знімати влог.
Тихо, блядь, якийсь мужик іде. Оля.
Треба зроб... зробити селфі. Сфотографуєте мене?
Конечно.
Чесно? Все, дякую.
Прикол, да?
Що там написано? Ольга, поняли, поняли? То...
Фанта і одна кола.
В Ірини є інстинкт, вона серед багатьох кол взяла пляшку і там пише Ольга.
Ой, чекайте, я маю себе.
Хоча я не люблю, коли на мене кажуть Ольга. Але то таке.
Стиль, стиль цього літа — сандалі. Сандалі, хлопці, якщо ви хочете цепляти дівчат, носіть сандалі.
На що ти так голосно говориш?
Ще, ще краще, якщо ви будете надягати їх на носки.
Під носки.
На носки. Е, Оля, знаєте, що ви станете новим хлопцем Олі, якщо у вас будуть сандалі на носках.
Або е, носки на сандалях.
Не знімаю чи ні? Не знімаю, знімаю, знімаю.
Можна присісти?
Їсти будете?
Їсти?
Їсти?
Ні, ми їсти не хочемо.
А що пити будете?
Ні, і пити не будемо.
А що, то ви ж п'єте?
Та ми так просто, знаєте, поносити, поносити, та, в руках потримати.
Це, це не алкоголь. Це, так, це просто для краси ми тримаємо.
А я от, що п'яти мав? Я таку бумагу підстелив ліг, переспав. Господи.
Тримайте, нате. Ну все, йдіть поїжте.
Піду вже.
Все, давайте. Гарного дня вам.
Добре.
Е, те відчуття, коли ти йдеш і розумієш, що тобі треба в інакшу сторону і треба якось без паліва повернутися. Раз, два, три. Ми це зробили.
Level.
Понімаєш, вона перша спитала, чи вони вона.
Тупо уровень. Вишка. Хочу сказати дякую всім тим, хто дивився моє відео. Але, типу, якщо це відео було не таке цікаве, то вибачуха. <laughs> Надію, надіюся, мої другі відео будуть більше кращими. І е, дякую за перегляд. Ставте пальці вверх, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Дякую Ярині, що... Ярини. Ярині, дякую Ярині, що вона допомогла мені сьогодні зняти моє перше відео, мій перший влог. Дивіться далі. Мам! Я зняла свій влог!
Просто поздрав, скажи поздравляю.
Ну, поздравляю, только не знаю, что это.
Угу.
И сколько лет
Не знаю.
То может, со мной так говорят?
Ні.
То может, надо что-то такое интересное?
А я знімала цікаво. Знімала, як я була з бомжами.
А.